Вітаю, мене звати Олександр. Англійська розкладка клавіатури легко. Я придумав асоціацію, або її ще називають мнемотехнікою, яка дозволяє швидше запам'ятати розташування клавіш на англійській клавіатурі. Спочатку давайте розглянемо відповідальність кожного пальця, за які клавіші він відповідає. Мізинець лівої руки Q I Z, безіменний палець лівої руки W S X, середній палець лівої руки E D C, вказівний палець лівої руки A T, F G, V B, де F найголовніша клавіша для лівої руки. Вказівний палець правої руки Y U, H J, N M. Середній палець правої руки I, K, кома, безіменний палець правої руки O, L, крапка, або period в американській англійській, або full stop в британській англійській. І мізинець правої руки P, крапка з комою, semicolon англійською, і слеш. В англійській мові двадцять шість букв, але вони розташовані на клавіатурі не в алфавітному порядку. Я придумав асоціацію. І спочатку давайте розглянемо слова, які потрібні будуть в цій асоціації і, можливо, вони будуть вам незнайомі. Це королева, queen, метод, method, дядько, uncle, пакунок, package, співак, singer, ксерокс, Xerox, це копіювальний апарат, і редька, radish. Отже, асоціація. Ліва рука. Queen will eat radishes tomorrow. Королева буде їсти редьку завтра. Перед Queen, е, згідно граматики, треба поставити артикль, а ми, але ми не, не будемо вживати. Q – Queen, W – will, E – eat, radishes, R – radishes в множині, T – tomorrow. Права рука. Y – yes, U – uncle, I I, O – open, P – packages. Yes, uncle, I open packages. Так, дядечко, я відкриваю пакунки.
Ліва рука. Середній ряд. A singer drives to France. Співак їде до Франції. A неозначений артикль. S singer, D drives, F France. Ліва рука grandmother's, права рука house. Бабусин будинок grandmother's house. Права рука Just kissed Lucy, semicolon, апостроф. Просто поцілуй Люсі. J. Just, K. Kiss, L. Lucy. Крапка з комою, апостроф. І нижній ряд, ліва рука. Zina's Xerox copies very brightly. Зінин Xerox копіює дуже яскраво. Z. Zina's, X. Xerox, C. Copies, V. Very, B. Brightly. І права рука. New method, comma, dot, slash. Новий метод. N. New, M. Method, comma, dot, або period, або full stop в британській англійській. Period буде в американській англійській називатися, і slash. І все разом. The Queen will eat radishes tomorrow. Yes, uncle, I open packages. A singer drives to France. Grandmother's house. Just kiss Lucy, semicolon, apostrophe. Zina's Xerox copies very brightly. New method, comma, period, slash. І що важливо знати, що є дві найголовніші клавіші, хто хоче навчитися десятипальцевому методу друку. Це F і J. Як краще запам'ятати? Такі два слова є. Find Jane, знайди Jane. На цих клавішах навіть є перетинки, такі їх можна нащупати навіть закритими очима. І що допомагає навчитися десятипальцевому методу друку? Перше, це програма для вивчення англійської та німецької розкладки клавіатури Tip десять. Вона безкоштовна, завантажується на будь-який комп'ютер. Чим вона мені подобається, що там можна прибрати цифрову розкладку клавіатури, підказку, але там ще є така підказка, що пишеться під кожною буквою місце розташування цієї букви. Друге, це оптимально займатися тренуванням від десяти до тридцяти хвилин кожен день протягом двох місяців і більше, щоб напрацювалася м'язова пам'ять пальців.
Третє. Не тренувати одночасно і кирилицю, і латиницю, щоб не було плутанини, так як е, е, в кирилиці і латиниці деякі букви пишуться однаково, але на клавіатурі вони розміщуються в різних місцях і часто виникають помилки. Краще спочатку вивчити або латиницю, або кирилицю, або дуже великі періоди між вивченням робити там два місяці і більше. Четверте. Перед тим, як включити комп'ютер, спробувати знайти із закритими очима основні клавіші F та J вказівними пальцями, щоб поставити руки у правильне положення. Із закритими очима більше відчувається, ну, підсилується тактиль, тактильні відчуття. І п'яте, спочатку тренувати якість набору, а не швидкість, щоб ви навчилися правильно друкувати, і потім на швидкості у вас була мінімальна кількість помилок. І також у мене ще є відео про те, як вивчити українську розкладку клавіатури. Посилання на це відео я залишу в першому коментарі під цим відео.